Привіт! Мабуть, кожному знайоме це відчуття, коли відкриваєш документ, а там суцільна стіна тексту. Так от, сьогодні ми з'ясуємо, як перетворити цей текстовий хаос на чіткий, професійний і, що найголовніше, по-справжньому інтерактивний інструмент. А ось і наш план. Спочатку наведемо лад, перетворивши безлад на структуру. Далі навчимося працювати ефективніше за допомогою автоматизації. Потім вдихнемо життя у статичний документ, зробивши його інтерактивним. Додамо трішки дизайнерського лоску і наостанок поринемо у світ спільної роботи в хмарі. Ну що, звучить як план? Тоді вперед! І починаємо ми з найпоширенішої проблеми – того самого суцільного нечитабельного блоку тексту. Думаю, кожен хоч раз із таким стикався.
Так, видовище не з приємних, але знаєте, панікувати не треба. Перший крок до ясності напрочуд простий – це організація. І тут нам на допомогу приходять два базові, але неймовірно потужні інструменти – списки та таблиці.
Списки – це, по суті, як дороговкази для читача. Вони миттєво розбивають монотонний текст, і інформація одразу стає зрозумілішою. Але тут є один важливий нюанс. Треба чітко розуміти, коли доречний саме список, а коли час кликати на допомогу його більш структурованого родича – таблицю. І ось ця таблиця все чудово пояснює. Погляньте, для інгредієнтів рецепта маркований список – те, що треба. А от для результатів матчу, де є команди і рахунок, без таблиці вже ніяк. Правило просте – списки для переліків, а таблиці для даних, що мають кілька вимірів.
Гаразд, базовий порядок є, тепер час піднятися на рівень вище і попрацювати над ефективністю. Досить рутини, нехай програма працює за нас. Різниця просто колосальна, еге ж? Варіант праворуч одразу чіпляє око, його легко і приємно читати. А весь секрет у використанні стилів. Це, по суті, готові набори налаштувань, які одним кліком створюють структуру та візуальні акценти.
І ось тут починається справжня магія. Стилі не лише забезпечують єдиний вигляд документа, вони економлять просто неймовірну кількість часу. Уявіть ситуацію, треба змінити шрифт усіх заголовків у величезному звіті. Замість того, щоб робити це десятки разів вручну, достатньо один раз змінити стиль і все. Усі заголовки оновляться автоматично. Це ж фантастика. Наступний наш супергерой – функція «знайти та замінити». І це не просто інструмент для виправлення помилок. Ні, це справжня зброя для масових змін. Наприклад, можна за секунди замінити всі подвійні пробіли на одинарні по всьому документу. Або навіть виконувати складніші операції за допомогою шаблонів. Це справжній геймченджер для роботи з великими текстами.
Добре, наш документ тепер чистий і ефективний. Але що, як він дуже великий? Читач може просто в ньому заблукати. Отже, настав час побудувати для нього зручну навігаційну карту. І ось у чому полягає головний секрет роботи з об'ємними документами. Коли використовуються стилі на кшталт заголовок 1 чи заголовок 2. Це не просто для краси. Таким чином будується логічний скелет усього документа, його внутрішня структура. А тепер дивіться, що відбувається далі. Цей скелет можна лише однією командою перетворити на повністю інтерактивний зміст. Кожен його пункт стає посиланням, яке миттєво переносить читача в потрібне місце. Все, більше ніякого нескінченного гортання сторінок. Саме гіперпосилання перетворюють статичний текст, який треба читати від А до Я, на динамічний простір. Простір, який можна досліджувати, вільно переміщуючись між розділами. Ну що ж, ми вже пройшли чималий шлях, а тепер фінальні штрихи. Саме вони відрізняють просто хороший документ від видатного. Поговоримо про дизайн і роботу зі специфічним контентом. Чи доводилося замислюватися, як створюють складні, майже журнальні макети, де текст красиво обтікає картинки? Часто секрет криється в дивовижно простому інструменті, і це невидима таблиця.
Так, саме так, ця техніка дає повний контроль над розташуванням елементів. Але професійний вигляд – це не лише дизайн, це ще й точність, особливо коли йдеться про щось на кшталт математичних формул.
Серйозно, краще не намагатися добирати складні формули вручну. Для цього існують вбудовані редактори. І це гарантія, що вся наукова нотація виглядатиме не лише чітко і професійно, а й буде, що найважливіше, математично коректною. І ось наш документ виглядає бездоганно. Справжній шедевр. Але погодьтеся, у сучасному світі геніальні речі рідко створюються наодинці. І це підводить нас до фінального, але, можливо, найважливішого етапу – мистецтва співпраці. Щоб спільна робота не перетворилася на хаос, перше правило – чітко розподілити ролі. Хтось може лише читати, хтось коментувати, а хтось повноцінно редагувати. Це основа порядку. Але справжня магія колаборативної роботи починається з коментарів та пропозицій. Просто подивіться, як це елегантно працює. Кінець епосі десятків версій одного файлу з назвами типу «Фінал остаточний 2». Уся команда працює в одному місці. Можна виділити шматок тексту, залишити коментар, запропонувати виправлення, а власник документа потім просто приймає або відхиляє ці зміни. Це дозволяє вести діалог прямо в документі, не втрачаючи контроль.
І ось ця думка, що документ є живою розмовою, а не застиглим артефактом, мабуть, є найбільшою зміною в нашій роботі з текстами. Це перехід від ізольованої творчості до постійного діалогу.
Тож варто замислитися. Наступний документ буде просто монологом чи запрошенням до розмови. Опанувавши структуру, автоматизацію та спільну роботу, будь-який текст можна перетворити на потужний інструмент для комунікації. Сподіваюся, ці поради стануть у пригоді. Дякую за увагу.